Раді вам представити наші новинки. 6 нових моделей від компанії DADDY SMOKE, мангали та барбекю зі сталі 5 мм. Мангали DADDY SMOKE зі сталі 5 мм. Доступні моделі на 12 або 16 шампурів. Виготовлені зі сталі товщиною 5 мм. Якісні зварні шви забезпечують тривалий термін використання. Покриття – термостійка фарба Thermodur. У комплектації дві зручні бічні полиці з крючками та нижня полиця для інвентарю. Також шампури можна встановити на двох рівнях. Мангал барбекю DADDY SMOKE зі сталі 5 мм. Дві моделі барбекю на 12 або 16 шампурів. Виготовлені зі сталі 5 мм, що гарантує тривалий термін експлуатації. Покриття – термостійка фарба Thermodur австрійського виробництва. У комплектації решітка гриль на половину барбекю, а також дві зручні бічні полиці з гачками, нижня полиця для інвентарю. Мангал барбекю з пічкою DADDY SMOKE зі сталі 5 мм на 12 шампурів. Багатофункціональний гриль, на якому можна готувати на шампурах, на гриль-решітці, в казані та сковорідці вок. Виготовлений барбекю зі сталі товщиною 5 мм. Пофарбований термостійкою фарбою австрійського виробництва Thermodur. У комплектації решітка гриль на одну частину гриля, дві зручні полиці з гачками, нижня полиця для інвентарю, піч та димохід. DADDY SMOKE – це про якість. Якість заключається не лише в конструкторській роботі, а й в реалізації нового продукту. Серійне виробництво та якісні матеріали дозволяють нам робити якісний продукт, який зарекомендований на ринку роками. І так, що ми маємо? Грамотний конструктив. Кожен отвір знаходиться в своєму місці, що забезпечує бездоганну конвекцію. Також він легкий в збірці, приїжджає розібраний в фірмовому упакуванні, що економить кошти на доставці. Щодо матеріалів. Використовуємо якісну сталь 5 мм, стійку до високих температур. Фарба також стійка до високих температур торгової марки Thermodur BBQ 600S. Серійне виробництво гарантує якість виконання. Зварні шви, підгонка металу – все в кращих традиціях DADDY SMOKE. Вся лінійка мангалів з 5 мм має цільно гнуту чашу, що дає нам стійкість до високих температур, і ви можете не хвилюватися за те, що метал поведе. Барбекю мають решітку, яка займає половину зони приготування, і зручні фіксатори для цієї решітки, за рахунок чого ми можемо її переміщати в зручному для вас положенні. При замовленні мангалу у вас, відповідно, не буде в комплектації кришки, а також решітки. Але решітку ви можете замовити додатково. Додатковою опцією до барбекю може бути термометр, який забезпечить тонкості виконання ваших страв.
Перед використанням нового мангалу радимо його пропалити. Це допоможе уникнути контакту з їжею, шкідливих речовин, які містяться в фарбі тощо. Хоча фарба у нас використовується спеціально для барбекю, але все ж таки. Пропалювати не обов'язково дубовими дровами, достатньо вугілля. Також радимо прокалити решітку і після цього змастити її рослинною олією. Особисто я люблю великі мангали. І це не лише про велику компанію, але й про зручність. Чим більше у нас площа робочої поверхні, тим простіше нам контролювати жар. Ми можемо вугілля розміщати в різні сторони, а також гратися з розміщенням шампурів та решітки. До речі, шампур може встановлюватись в двох рівнях висоти, вище або нижче до вугілля. Друзі, гриль-індустрія в Україні стрімко розвивається. Щороку грилі стаються досконалішими та функціональнішими. А за рахунок такого металу, який використовує компанія DADDY SMOKE, спеціальна сталь 5 мм, яка витримує навантаження високих температур, такий гриль прослужить вам довго. Тож констатую факт: українські грилі найкращі. Ознайомитися з модельним рядом DADDY SMOKE ви можете на нашому сайті, а наші менеджери з радістю допоможуть вам обрати найкращий варіант. До зустрічі!